Інспектори валять. Ні. Вальош насправді ви навіть ще й не відчули. Це все були квіточки. Вальош справжній буде тоді, коли ви будете складати виключно з інспектором сам на сам, без присутності інструктора. А забороняють автомобілі автошколи і будуть лише автомобілі сервісного центру. Тож готуйтесь, буде боляче, неприємно, довго і ще вам збільшать проміжки між спробами. А потім ще щось придумають. І все, що б вони не придумали, ви схаваєте. Бо навіть срану петицію про те, щоб автомобілі автошколи допускали до іспиту, ми підписати не в змозі. Тож не обляпайтесь.